Минулий місяць був активним. Кінець літа, початок осені завжди асоціюється з періодом, коли хочеться робити більше, а спати виходить менше. Мені подобається такий ритм. Відчуваю, що час проходить з користю, у процесі з'являються нові ідеї, ніби навіть життя проходить недаремно.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality.
Особливо подобаються моменти, коли виходить переключитися та насолодитися тим, заради чого я працюю.
'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you are hurting me.
Кохання, родина,
Stuck in repeat.
Men du tænkte, jeg er ikke sulten mere.
Stop lying.
Woohoo!
I know you play your part, but baby, it's breaking my heart.
друзі. Коли починаєш відчувати перед сном, що день пройшов недаремно, а завтра вже заплановано так, щоб це відчуття повторилося знову, ти на правильному шляху. Десь приблизно місяць тому назад я виклав своє перше за півтора роки відео на YouTube. Давно забуте відчуття цифрової уваги до себе, бажання по десять разів на день заходити та читати коментарі, вітання від близьких друзів та побажання продовжувати. Це надихає. Особливо зараз відчувається контраст між звичайною роботою та творчою діяльністю. В реальному житті я працюю перекладачем, перекладаю, що сказали інші. На Ютубі в мене є змога казати самому, без перекладу. Як би хто того не хотів. Відчуття, ніби я знов почав активно жити. Жити – ключове слово. Відчуття, ніби таке відбувається вже не вперше. Якщо уявити, що життя – це блокнот, в моєму наче вже безліч вирваних сторінок, бо люблю починати з чистого аркуша.
Нова робота, нова квартира, нові шкарпетки. Подобається відчувати нове. Навіть якщо подібне нове вже було в моєму житті, на цей раз все по-іншому. Це нове нове. Не завжди виходить про це пам'ятати, але це так просто. Яскравий приклад – це мої відносини з тренуваннями у спортзалі. Я намагаюсь його відвідувати з сімнадцяти років, але все ще виглядаю як той, хто жодного разу там не був. сімнадцятого липня я переїхав у будинок, де на першому поверсі безкоштовна фітнес-кімната. двадцять п'яте вересня я тільки-но спустився сюди на перше тренування. Все, що я зараз маю в своєму житті, почалося з першого кроку. Це очевидний механізм, про який я наче знаю, щойно досяг свідомого віку, але кожен раз все по-іншому. Я ходив у зал, коли він був далеко від мене. Тренувався, коли зали були закриті. Але не можу почати, коли треба лише змінити одяг та спуститися на перший поверх. Прокрастинація – якесь банальне та легке пояснення. Нещодавно натрапив на такий термін «аналітичний параліч». Процес, коли надмірний аналіз або обмірковування ситуації може спричинити паралізацію руху вперед або прийняття рішення. Хочу, але не роблю. Бракує мотивації, здається, що бракує часу, здається, що недостатньо підготувався. Може, слід спочатку продумати дієту, вирішити, яка програма тренувань буде найбільш ефективна. Ні. Хоча, можливо, і так, але саме зараз ні. Моя змога зробити перший крок не залежить від обставин чи перешкод. Вона залежить виключно від того факту, чи зроблю. Чи важливо мені знати, чому не роблю? Бо варіантів безліч. Бракує конкретного алгоритму дій, бракує розуміння навіщо, можливо, бракує цілі, яку можна у чомусь виміряти. Моя відповідь – ні. Бо в будь-якому разі це складні питання. Сенс їх задавати зараз, якщо я навіть не можу підвестися з дивану. Це база. Спочатку база, потім складні речі.
Відчуття, ніби думки ходять по колу. Я ж все це знаю. Я навіть робив про це відео, мабуть, колись. Але тепер все по-новому. Напевно, абстрактно міркувати або ж давати настанови іншим може кожний. Та все перевертається з ніг на голову, коли не жаліти себе і робити зараз, настає час тобі. Іноді задаю собі таке питання. Чи я хочу бути перфекціоністом, чи я хочу бути прагматичною людиною? Перший тип хоче якомога більше інформації перед тим, як приймати рішення, щоб максимально уникнути помилок. Другий тип приймає рішення, виходячи з тієї інформації, яка в нього вже є. Читав дослідження, що другий тип живе щасливіше, досягає результатів швидше, бо вважає, що помилки – це нормально. Перший тип все ще не почав. Але ж я це і так знав. Спочатку база, потім складні речі. Можна просунутися далеко, використовуючи лише базові знання. В будь-якому разі досягнути більше, ніж якщо вивчити багато, але ще навіть не дійти до зрушення з мертвої точки. Наступні етапи після першої дії наразі неважливі. В мене буде безліч часу, аби сконцентруватися на складних речах. В мене буде море наснаги просунутися далі, бо я вже у процесі. Я розпочну вивчати, складати таблички, плани та цілі, розписувати кожний крок та заміряти свої успіхи, але завтра. Сьогодні я зробив, а не лише думав. Іноді достатньо просто зробити.